Всім доброго дня. Як ви знаєте, ми займаємося і японцями, продаємо японці. І у нас є Кубота GL-221. Не можемо ми її продати, тому що вона у нас прийшла без фрези. Друзі, у кого є по Закарпаттю лишня фреза японська в хорошому стані? Цікавить тільки Закарпаття, тому що там з других областей не поїдемо за нею. Цікавить метр 50, метр 60 кубота, іменно щоб була в хорошому стані. Запропонуйте, напишіть ціну, може будемо співпрацювати, тому що всім подобається ця кубота, невелике напрацювання, хороший стан, не то що хороший, а бомбезний, резина в ідеальному стані, як передня, так і задня, полуавтомат, трьохточка, реверс, рівна підлога, система управління горизонту. Все є, все працює, шикарний стан, 98 рік по дискам, але не можемо її продати, тому що немає фрези. Ну, прийшла вона без фрези, ця кубота. І ще оця 320 теж без фрези. Ну, ця набагато кращому стані. Може, у когось є фреза, або хтось купив і вона йому не підійшла. Напишіть нам, скиньте фотографії, домовимося. А ціна цього трактора 7 тисяч без фрези. Ну, готові люди заплатити більше, але щоб було з фрезою і щоб не ходити, не шукати. Тому шукаємо навіть такий варіант. Телефонуйте, пишіть, коментуйте. Будемо раді на співпрацю.